Так, я підпрацювала. Коротше, у мене у Габріела вчора було інтерв'ю на нову позицію, на позицію менеджера. Менеджером можна ставати, коли тобі виповниться 18, коли ти, типу, дорослий. Ну, тут в Америці два віка, щоб бути дорослим. Він достатньо дорослий, щоб йти на війну, голосувати, получати от позиції менеджера. Але недостатньо дорослий, щоб пити. От. От якось так. Так от. І вчора я запитала, ну як пройшло, він каже: добре, каже, тільки очікуємо тест на наркотики роблять. Окей. І сьогодні він мені написав, що починає нову позицію 30 квітня. Так що от, я кажу, молодець. Що далі? Що далі? Що далі? Я замісила стартер і їду швиденько додому. Мені треба замішати аналіз, чи як це називається, муку з водою. А потім вже, коли заберу дітей зі школи, замішаю це з тістом, зі стартером. Коротше, я хочу хлібчик зробити перед тим, як піду на роботу, потім поставлю на розстойку холодильник, пропрацюю в Росі і повернусь, хочу зробити хліб. Тому що завтра ми їдемо в Бренсон. Завтра ми їдемо з дівчатами, з трьома старшими дівчатами до Міссурі. З Анжелікою, Джульєтою і Скарлетт. І зупиняємося у Міли, моїй підписниці, вже подружки, можна сказати. Це вже третій раз ми будемо зупинятися. Я хочу зробити їм свіженький хлібчик. Так що, але треба якось от намагаюся спланувати, як це можливо зробити між двома роботами. Тому що завтра я працюю, а ввечері вже не працюю, я вже попередила Рос, щоб мене не ставили на зміну не в п'ятницю, не в неділю. Ну і не вівторок, тому що це моє день народження. Їдемо в Бренсон в честь мого дня народження. Ролікостери, коротше, ну, ви зрозуміли, ми такі. Так, і ще хотіла сказати, перед тим, як уходити, мене Бернардо, каже, позвав до себе в офіс, каже, йди сюди, в мене щось є для тебе. Я кажу, приходжу, коротше, він мені дає Дві упаковки снікерсів. Коротше, це його найулюблені цукерки, і нам давали анкети кожному, там, що полюбляє, там найулюблений напій, цукерки, там, запах, ну таке. Крамниця, торт, ну таке. І, коротше, він мені дав оці цукерки. Каже, так це ж твоє день народження. Каже, в мене багато, каже, мені дуже багато дали. Я кажу, ну, мої, кажу, діти будуть дуже задоволені. Особисто Джульєта з Джашиком, вони дуже полюбляють снікерси. Так що зараз прийду <laughs> Джульєту порадую. Так, коротше, приїхала додому, змішала атоліс з стартером і вже їду. Куди їду? Їду до добрих людей, які мені погодилися рибу покоптити. Коротше, везу свою рибу. І везу таку красу в подарунок. Ну як? Ну, піони — це клас. Так. Що хотіла сказати? Так, рибу відвезла. Хлібчик розтягнула, сформувала, сформувала, поставила в холодильник. Сказала Джульєті, я тобі смс-ку вишлю, коли я захочу, коли мені треба буде, щоб ти вже духовку почала розігрівати. Сказала температуру, кажу, там буде кастрюля в духовці, так і треба. Нічого з нею не роби. Я сподіваюся, що, ну, коротше, трошки в мене не вистачило часу, щоб робити, як я завжди роблю, розтягування і все інше. Я сподіваюся, що спрацює. <laughs> Я сподіваюся. Щось новеньке намагаємося робити, коли часу недостатньо. А, Гейб. Гейб, коротше, привожу дітей зі школи. Де дорослі? Чую їх, але не бачу. Коротше, вони обидва сидять у Гейба в кімнаті за його компом, <laughs> дивляться на квартири. Гейб вже собі квартиру шукає. Я кажу, сонечко, це, звісно, дуже круто, але кажу, ти розумієш, що тобі спочатку треба, ну, хоча б місяць пропрацювати на цій позиції. Ти розумієш, що ти не зможеш просто взяти і в'їхати в квартиру. Тобі треба буде показати, що ти працюєш, свої чеки показати. І також з тебе будуть брати депозит. Мабуть, місяць Місячну оренду наперед. <laughs> Що ти не можеш просто так. Ну, ні, ну це нормально, мотивується. Але деякі квартири так подивилися, Джулієта каже: "Я ніколи не виїду". Каже, мені так шкода такі гроші віддавати на квартиру. Каже, я не хочу сама жити. Каже, але з Гейбом я теж не хочу жити, бо це буде, каже, я йому буду служанка. Я кажу, ну час покаже. Вона взагалі не любить бути самою в хаті. Скажімо, якщо ми на роботі, і Гейб на роботі, діти в школі, от Джулієта, якщо сама, особливо якщо ввечері таке трапляється. І вона каже, ці рідкі моменти, якщо таке трапляється, каже, мені так не подобається. Я кажу, ну буває, буває. Добре, я їду на роботу.
Так, я прийшла з роботи додому і спекла хліб. Дивіться, який прикольний. Коротше, тільки подивіться, тут мій надріз. І він отакий. А тут він просто розірвався і сам піднявся, який гребень. Прикольно. Класно. І це я не розтаювала цілу ніч його. Нормальний, нормальний. Так що, от це поїде в Міссурі.
Доброго раночку, ми з Оклахоми. Вже дітей вже давно скинула, я вже назад в Талсі, вже їду, ну, скоро буду на роботі. І сьогодні ми з дівчатами виїжджаємо до Міссурі. Спочатку до Озарк, ми там зупиняємося, і в Бренсон завтра на ролікостери, американські горки. Прокинулася з новинами, що Дніпро б'ють, Кривий Ріг б'ють, ще якесь там місце незнайоме мені. А американська влада все думає, чи надати допомогу, чи не надати. Це просто піпець. Просто піпець. Дайте кулі, блін, дайте нам снаряди. Ой. Анжеліка повинна приїхати десь в 11-й. Вони з Джулієтою підуть по крамницям трошки, потім ми домовилися, що Джулієта забере Скарлетт трошки раніше зі школи, а малих дітей вже Дені забере.
Гіб на роботі. Ну і після моєї роботи будемо намагатися виїхати якомога швидше. Ну, це так я сказала, але Джулі там: "Мама, треба було машину нам помити", коли в мене час є машину мити. Так що я не знаю, може, я ще на мойку з'їжджу по дорозі з роботи. А ти мене будеш впускати чи ні? Дякую. Добре. Сонячний прохолодний день. Коротше, у нас погода помінялася, похолодало. Ну, мені так краще, чесно. Поїхали.
Can't be any worse.
Так, я відпрацювала. Джулієта мені нагадала, я так розумію, що поїхала за скали, нагадує: "Ти ж пам'ятаєш, що треба почистити машину?" Блін, ділові які. Я кажу: Да, пам'ятаю". Коротше, зараз піду за бензином, заправлю бак і <laughs> з'їжджу на мойку. Сама. До цього ми разом їздили. Ну, думаю, справлюсь. Ну що, поїхали. І без Джульєти я нормально так <laughs> поїхала. Вже ділова, вже знаю як. У-у-у. Так, ми в машині з дівчатами. Ми тільки що перетнули межу між Оклахомою і Міссурі. Ми вже в Міссурі, так що ласкаво просимо до Міссурі. Їдемо. У мене тут Анжеліка крутить музику, коротше. Відпочиваємо. Дівчата позаду читають.
Ooh, there's frogs.
Так, ми зупинились поїсти в Popeyes, бо всі зголодніли. У мене бутерброд. От тут куриний.
Is that in the middle?
Ми тільки приїхали, дівчата вже грають в більярд.
Trying to like get it lined up. I don't remember where.
Oh, here. Hold on.
Опа, опа.
Okay, well, let's take that off.
Тренуються, тренуються.
Where do I put it?
Опа, Анжеліка gonna show us how to do it.
This is gonna be funny. Oh, that wasn't that bad.
Hey. <laughs>
Barely a break.
Woo! <laughs> Хто може більярд грає, а Марина вже в кріслі. Марина вже в кріслі. Масажному. Ого.
Який тут сервіс, який готель? Коротше, приїхала Марина з хлібом. <laughs> А мене тут пригощають теж з хлібчиком на заквасці. От так. І от тут, ми чайок п'ємо. І тут вареничко, яке з імбірем, медом і лимоном. Якесь дуже імунітетно добре. О. Дивіться, чим ми займаємось. Сидимо, балакаємо за насінням, <laughs> за мисочкою насіння, прям по-нашому, по-українськи. І о, трошечки от у нас я що? За мир. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч і bye-bye.